Привіт, шановна українська креативна громада! Я вітаю вас. Мене звати Олександр Куява, я медіахудожник, контент-продюсер і віджей на пенсії. І в цьому відео я би хотів поговорити з вами про цінність. Що таке цінність? Як ми створюємо щось, якусь цінність, як ми заробляємо гроші, і який фідбек назад в наше життя ми отримуємо від цього. Давайте поговоримо про те, як люди заробляють гроші, що вони створюють і яка цінність їхньої роботи. Які є варіанти, способи заробити собі якесь благо. Перший, напевно, спосіб, самий простий, це кримінал. Це просто взяти і вкрасти щось, забрати в когось щось. Такий спосіб, він, в принципі, викликає, має бути певна мужність, щоб ним займатися. Проте, мені здається, що до цього способу можна прийти абсолютно будь-хто. Тобто не потрібно сильно великої, скажімо так, інспірації, щоб прийти до того, щоб займатися цим. Цим можна, може займатися будь-хто в будь-який час, і мені здається, від цього добра в результаті нікому не буде. Другий формат, як можна, в принципі, заробляти гроші, це формат нашого, скажімо так, капіталістичного світу. Коли ви купуєте щось десь, що коштує дешевше, додаєте свою націнку і продаєте дорожче. Тобто, в принципі, вся ваша цінність, що ви побачили щось, що не побачили інші, і перевезли з одного місця в інше, або навіть не перевезли. Такий спосіб, він теж цікавий по-своєму, тому що, щоб ним займатися, потрібна певна інтуїція. Якщо ви хочете бути в цьому успішним, вам, напевно, треба розвивати інтуїцію. Тобто ви маєте знати, де знайти такий ресурс, де такий знайти матеріал, щоб його продати. І знати, кому ще його продати. Це теж, знаєте, певний такий, певне мистецтво. Проте при таких транзакціях ніякої додаткової цінності, як і для вас особисто, так і для людини, в принципі, немає. От представте собі, хтось, наприклад, посадив дерево. Не ви, але ви прийшли і це дерево зрубали, забрали його і продали кругляк. Ви забрали цінність, яку зробили не ви, але отримали певну цінність, яка вам, в принципі, не мала би належати. Тому що дерево росте, як ви знаєте, там п'ятдесят-шістдесят років, щоб воно стало великим, могутнім і так далі. Проте люди відразу рубають, не задумуються про це, так і вирубуються ліси і так далі.
Третій спосіб, мені здається, самий цікавий, і кожна людина до нього має стрімитися, має до нього прийти. Це спосіб такого чистого мистецтва, ентузіазму, чистого, чистої інспірації. Такий спосіб виражають, візьміть будь-якого артиста шоу-бізнесу, який пише пісні, будь-який композитор. Тобто людина що робить? Вона зі своєї голови створює якусь цінність, і на цій цінності створюється благо для інших. Створюється щось, що приносить реальне задоволення, приносить реальний достаток. При цьому людина, яка написала пісню, наприклад, їй не потрібно було ні доставати нафту з землі, ні рубати дерева, нічого іншого. Тобто вона свій поганий, негативний вклад в природу просто мінімізує. Таким чином, якщо подумати про це, важливо прийти до того, щоб ми займалися тільки такими видами мистецтва. Тобто, щоб ми могли побачити те, що не бачать інші, і створити те, що ще не було. І на цьому зробити достаток. Ви думаєте, це неможливо? Мій особистий досвід показує, що це можливо, ще й як можливо. Тільки вдумайтесь, останніх десять років я витягую зі своєї голови абсолютно різні абстракції. І вони, ці абстракції, дають моїй сім'ї можливість комфортного існування, а мені щасливе та легке життя. Можливо? Можливо. Я думаю, що якби кожна людина займалась таким, то швидше б за все була б не конкуренція, а була синергія. Якби кожна людина займалась тільки конкретно своїм видом діяльності, не підглядувала в сусіда, що там в нього є, а думала, як придумати щось своє. І це можливо, це кожен може цим займатися. Знаєте, зараз люди говорять про те, що от, штучний інтелект прийде, всіх роботу забере. Так ви знаєте, до цього, мені здається, потрібно йти. Це добре, якщо штучний інтелект у вас забере роботу. Знаєте чому? Тому що сам світ, сама ситуація поставить вас в таку позицію, при якій вам потрібно буде думати серцем, шукати певні креативні засоби, методи, щоб щось створювати. В цьому, мені здається, і проявляється в нас божественне, проявляється в нас сам Бог, коли ми щось створюємо. Розумієте? От представте, нічого не було, ви написали пісню, пісня зайшла в топ, і ви мільйонер. З пісні. Ну це просто, мені здається, саме ідеальне, чим можна займатися, творити.
Представте собі. От я просто взяти, наприклад, інший варіант. Коли є от, е, флористи, не флористи, а ті, хто вирощують квіти, селекціонери різних ботаніки, селекціонери. От представте собі, вони за основу взяли квітку, да, тобто вони не достали нафту, але вони взяли зерно, вони взяли те, що вже було до них створено, але все одно, навіть на цьому зерні вони додали щось своє, і в них получив, вийшов абсолютно новий рівень. Нова квітка, нове авторське право, нова цінність. Ну магія ж. Прекрасно, правда? Я скажу вам, любі друзі, шановні українці, що зараз те, що відбувається в світі, і ті тенденції, які є, напевно, приведуть нас до того все-таки, що в нас буде суперпрекрасне майбутнє і повне задоволення і щастя. Чесно вам скажу, якби навіть взяти половину українців, які зараз от не мають роботи в Україні, якби вони займалися, зайшли б в індустрію нових медіа, медіамистецтва, шоу-бізнесу, не знаю, чи навіть просто в будь-які креативні індустрії, мені здається, щоб вони були забезпечені, ну, до кінця їх днів. Окрім того, Україна знаходиться під знаком Тільця, а це управитель знак Венери. Тобто нам Богом дано займатися мистецтвом, ми стріляємо один одного. Ну це не про це. Я не буду зараз говорити про питання війни, я розкажу про свою позицію по відношенню до цього в іншому відео. Проте мені здається, якщо кожен з нас буде займатися своєю справою, абсолютно своєю справою, ми, любі українці і друзі, будемо забезпечені до кінця наших днів. Тому ще раз, шукайте те, що є в дефіциті. Створюйте щось зі своєї голови. Напишіть вірш і продайте його. Придумайте рецепт і продайте його. Створіть композицію з квітів і продайте її. Робіть те, чого нема. І побачите, як світ навколо вас буде змінюватися, змінюватися в кращу сторону. Тому що це єдиний вихід. Вихід бути творцем. От і все. Обнімаю вас всіх. Ви на каналі FrontSkill. Підписуйтесь на мій інстаграм-профіль Олександр Куява. І побачимося до нових зустрічей. Пока-пока.